Попит на рекламу та взагалі аудиторію в Телеграмі постійно зростає, тому сьогодні я розкажу вам кілька способів, як ви можете набрати підписників у телеграм-канал.
Можете на екрані бачити одну з бірж, де продається або купується реклама в Телеграмі. І тут дуже багато пропозицій, великий попит і на купівлю, і на продаж. Таких бірж дуже багато, і цей ринок продовжує, продовжує розвиватися і наповнюватися як каналами, так і клієнтами.
Наприклад, я почав просування своїх телеграм-каналів ще з інстаграм-аккаунтів, з моїх пабліків. Там я періодично пропонував підписникам прийти в телеграм-канал для отримання додаткової інформації, а також трафік з Тіктоку.
Зараз на екрані ви бачите мій самий перший паблік в Інстаграмі. І ось в ньому чітко видно є посилання на мій телеграм-канал, що відповідає тематиці цього профілю, так, по цьому ж місту телеграм-канал. З нього переходять люди, і це одне з джерел. Так само у ось моєму каналі про Україну є посилання на мій телеграм-канал із якраз таки новинами не тільки міста Кривий Ріг, а й всієї України. Таким чином можна набирати першу аудиторію. Також ось ви можете бачити мій TikTok аккаунт, з якого також постійно виходять нові відео, і аудиторія переходить в телеграм-канал.
Другий спосіб, який треба прямо на самому початку використати, це запросити ваших друзів, знайомих, різні контакти до цього каналу. По-перше, ви зможете вже хоч якесь малесеньке ядро собі сформувати, а по-друге, ви зможете отримати від них фідбек, що не так, що треба додати, прибрати. Це дуже цінно. Третій спосіб просування каналів, який є насправді основним в Телеграмі, це покупка реклами в інших каналах. Тут треба розуміти, що необхідно, по-перше, знати, які умови є нормальні, які завищена ціна, а де може якась низькувата і є підозрілі моменти, чому так. Для того, щоб краще розуміти цю обстановку, створено багато в самому Телеграмі різних бірж, такі як різні чати, канали, де десятки, сотні, а іноді й тисячі адмінів купують, продають рекламу, постійно-постійно додають свої пропозиції. Щоб ви не заблукали у цьому всьому, я створив спеціальний закритий канал, де зібрав усі необхідні контакти як для покупки, так і продажу і реклами, і каналів.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі з чого починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по сі пі ем, це за ціною за тисячу переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь, я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ну, ви один раз в житті заплатили і все. Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші. Бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я Просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете питати, ну, запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм, то ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього п'ятсот дев'яносто гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах, а також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Якщо ви хочете долучитися до закритого каналу, то можете переходити за посиланням в описі на канал Прокладку, де є реквізити для оплати і більш детально описано, що ви отримаєте в цьому каналі. Або можете написати мені, тоді через переписку зі мною оплатите, і я вас одразу додам в канал. Четвертий спосіб просування вашого телеграм-каналу – це залив. Я сам деякий час тому використовував цей спосіб, особливо для просування мого каналу Україна двадцять чотири на сім. Про це більш детально я у попередніх відео на каналі показував. По суті, залив – це та ж реклама, але коли ви заздалегідь знаєте, до якого числа заявок вас будуть рекламувати. Допустимо, ви вирішили придбати собі десять тисяч заявок, не підписників, а заявок, це дуже важливо. Потім ці заявки, бо заливаються тільки коли канал закритий, ви підраховуєте і вже розраховуєтеся з людиною, яка вам заливає. Ви придбали, наприклад, десять тисяч заявок. Зазвичай половина платиться до, і коли вже набирається половина, ви платите другу частину і вам доливають. Наприклад, ось ви вирішили десять тисяч заявок по три гривні за одну заявку, тобто вам потрібно п'ятнадцять тисяч буде заплатити, потім п'ять тисяч людей прийде вам, ще п'ятнадцять тисяч платите і ще п'ять тисяч людей приходить. Таким чином, дуже багато каналів просувається, це один з найбільш розповсюджених методів, навіть, напевно, другий по популярності після реклами. Тому, якщо ви хочете використовувати, також всі контакти, дані, де можна купувати, продавати заливи, все це є в закритому телеграм-каналі. І п'ятий спосіб, який я також використовував, це покупка вже готового каналу. Звісно, тут треба вже розумітися на цьому, не треба одразу, як ви залітаєте цю тему, купувати перший канал, що вам пропонують. Можна дуже легко натрапити на накручений канал, канал, на якому були якісь одна тематика, потім її замінили на іншу. Це дуже сильно знижує результативність потім і реклами в цих каналах, і перегляди падають, і так далі. Треба обережно підходити до цього, але можна, знову ж таки, в закритому каналі є різні чати і канали з продажу також. Або можете ось в цьому відео я більш детально розповів, як це працює і чому це один з також непоганих способів, як ви можете собі такий готовий бізнес одразу придбати.